Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях відомий вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. Доброго дня, Костя.
Добрий день.
Говорити ми сьогодні будемо про виставку. Саме Костя нещодавно повернувся з Європи, де презентував виставку своїх фоторобіт. Називалася вона «Vinnytsia Strong», тобто «Вінниця сильна». І ось саме про цю виставку, ну, власне, що, що наскільки я знаю, ця виставка об'єднала декілька, декілька, скажімо, виставок, тобто фоторобіт з різних виставок.
Виставок, так. Так.
Чому саме така назва і в яких містах Європи проходила презентація і, можливо, в яких саме приміщеннях? Тут цікаво просто ще це бібліотеки були, там приміщення консульства, ну, тобто ці моменти.
Вінничани знають Vinnytsia Strong, тому що я з Вінниці, ми, ми з Вінниці, тому ми так говоримо, але ні, ми везли не тільки Vinnytsia Strong, не тільки наслідки ударів чотирнадцятого липня по будинку офіцерів і будинку
Тобто там були фотороб-, фотороботи з...
саме, да, саме руйнування і авторські такі роботи, де ми постановочні робили. Сам проєкт називається Vinnytsia Strong, Вінниця сильна, ось, Україна сильна. І також Ізюм деокупація, Лиман деокупація, Балаклія і інші деокуповані території, де ми бували, де ми їздили, бачили і це все. Зараз ми цей проєкт об'єднуємо в один великий проєкт Ukraine Strong, Україна сильна, Україна нескорена, тобто Ukraine Strong. Також додаються ще зараз декілька проєктів, це і Бахмут, на днях ми їдемо туди. Ось це і Херсонський напрямок, це і Київський напрямок, тобто Україна сильна зараз.
А, до речі, до речі, просто про Бахмут. Я якраз коли дивилася сторінку у Фейсбуці, ну, готувалася до ефіру, і саме там, наскільки розумію, з цією виставкою, з презентацією виставки допоміг, ну, також серед тих людей, хто допомагав, був Андрій Поліщук, це голова обленерго, і саме він написав такий коментар, що молодець Костя, продовжуємо разом з благодійним фондом «Енергія відродження» розвивати цей напрямок. Наступний наш проект «Бахмут. Місто нескорених».
Ну, більше так, це була «Енергія відродження», благодійний фонд. Андрій є одним із засновником цього фонду. Звичайно, ми всі разом, всі разом працюємо, це ціла велика команда. Ось не тільки я один чи там Андрій, це величезна команда, і Володимир Затайдух, і дорожній контроль. Ми всі докладаємо якихось зусиль, ось, щоб проєкт існував, хтось допомагає так, хтось по-іншому, хтось фотографує, хтось возить, хтось налагоджує контакти. Ось, і є координатори в самій Європі, які також працюють над цим проєктом.
Ну, зараз ми до цієї виставки повернемось, але саме про Бахмут, місто нескорених. Тобто е, наступна поїздка, я так розумію, в Бахмут, е, на лінію фронту.
Так, так. Так.
Які ро- е, фотороботи, є якісь е, ну, творчі плани, ну, як це правильно сказати, не знаю, навіть творчі плани, але якісь такі е, м, задумки. з- що-
Ні, ні, в репортажній такій зйомці, в, е, я думаю, що тут не ставиться ніяких планів, ніяких цілей. Ми, те, що я побачу, те я і передам вам. Ось.
Е, Далі Бахмут, а потім ці фотороботи додасться до виставки Ukraine Strong, і вона теж буде презентована.
Додаються в Юкр... Так. Так, так.
І пов- повертаємось до цієї виставки, а саме у яких країнах Європи а, Vinnytsia Strong, а, тобто Вінниця сильна, було презентовано, скільки робіт увійшло у цю виставку, ну, які роботи?
сорок, сорок п'ять робіт е, Ізюм деокупація і двадцять п'ять робіт Vinnytsia Strong. Е, Перша виставка відкрилася у Варшаві е, до Дня Збройних сил України, де були військові аташе з Польщі, генерал війська польського Райчмонт, я забув прізвище, не буду, не хочу коверкати, але це, <laughs> це верхушки Збройних сил війська польського. Це дуже серйозний захід, де, де була відібра, від, від, відбиралася кожна світлина, але відібралися абсолютно всі, тому що поляки наші друзі, вони допомагають, вони розуміють, що тут, що тут е, відбувається. Це війна, це не якась спецоперація, чи як так кажуть наші ці орки, а дійсно війна. Поляки подивилися, це розповсюджилося по всім медіа, по всім телеканалам. Це був дуже серйозний захід. Розпочались з Варшави. Також е, по приїзду в Прагу одразу до Дня Збройних сил ми зробили фотовиставку в такий форум східного партнерства, Civil Forum Partnership, організований грузинами, чехами, поляками, українцями, країнами такими як Молдова, там, по-моєму, Литва і Вірменія навіть. Тобто це східний такий форум, який відбувався в центрі Праги, де було більше п'яти тисяч людей. Багато таких було фільмів про Україну, тобто наша виставка. Виставка Макса Лєвіна, це фотограф, якого вбили. Тобто це була моя виставка і цього Макса про Бучу Ірпінь. Ось зараз я вже налагоджую контакти з, з родичами Макса, і щоб возити його виставку разом з нашою, ну, тобто з моєю. Тобто це така буде для мене дуже велика честь мого колеги, який загинув на цій війні, і продовжувати його справу, свою його справу об'єднувати і продовжувати.
Е,
Це була перша виставка в Празі.
е, Ко- Мгм.
Так.
Е, Кость, як реагували люди? А, тобто, як реагували відвідувачі на ці фотороботи? Що вони казали? Ну, або зазвичай, ну да, ми говоримо про кількість робіт, що там е, зображено, звичайно, все це важливо, але важлива реакція людей.
Реакція людей, там були чехи, поляки, були грузини, всі реагували дуже щиро, дуже співчували.
І, ну, скажу так, вся Чехія в українських прапорах. На кожній, абсолютно на кожній будівлі, адмінбудівлі обов'язково український прапор разом з чеським. Солідарність, підтримка. Нещодавно Чехія, ви ж знаєте, скільки Чехія допомогла і військової допомоги, і грошової допомоги, і не тільки, і наші хлопці там навчаються збройно. Ось, і на багатьох будівлях в Чехії, в Празі, в центрі Празі висить український прапор. Люди на виставці дуже, ну, не то що співчували, ми розмовляли, ми спілкувалися над тим, як працювати далі. Щоб ви собі розуміли, в нас чекають вже в Сербії, в Белграді. Наступне це одним наступним таким ривками, це був посол України в Чехії, в, в Сербії, в Белграді. Контакти з грузинами вже і так вони вже налагоджені. Ось багато справ, багато дуже справ ми зробили. Був наш посол Віталій Усатий, посол України в Чехії, був на цій виставці. Ми з ним говорили слово, зверталися до всіх, хто там був. Абсолютно всі були з такими, бачите, прапорцями на серці українськими, всі з українськими прапорцями, всі говорили про Україну. Але не те, щоб співчували, а говорили про те, що Україна сильна, Україна захищає Європу. Давайте допомагати Україні, тому що вона стоїть, щоб не дійшло до нас. Вони розуміють, вони побаюються, <laughs> ось, але вони знають, що Україна їх боронить. Дійсно, вони це розуміють. А ми ще більше про це говоримо і говоримо, що ми повинні бути єдині з всіма країнами. Це була перша виставка. Таких виставок у нас було п'ять.
Е, Тобто я там е, трошки на початку перебила, а якісь деталі цієї виставки якраз і йшла мова, і ем, що б хотілося додати?
Саме цієї виставки дуже багато було там різних, я ж кажу, фільмів, презентацій, виставки, багато слів, посли, консули, наша дипломатична еліта українська, грузинська, тобто всі обговорювали, це було трьохденний форум.
Так, так, звичайно.
Наша виставка була другий, третій день. Ось. Це був початок, це був перший день, насичений день. Також у нас були виставки, ну я розповідаю далі, да, про Прагу, в посольстві, де були також дипломати, в посольстві України в Чехії, в посольстві, в консульстві. Також наша виставка була в, на центральній площі. Я сьогодні виставив пост на центральній староміській площі біля е, церкви Святого Миколая. Десятки тисяч людей бачили. Китайці, е, е, арабський світ, е, мусульмани, чехи, європейці, всі бачили. Всі бачили цю виставку, проходимість колосальна.
Ну, е, підходили, щось казали звичайні люди.
Підходили, казали, фотографувалися, виставляли десь, питали, що, куди далі, давайте до нас, тобто співчували Україні, казали слава Україні. Тобто, ну, Там е, дівчата збирали, рядышком дівчата продавали такі прапорці, там брошки, все таке, збирали на Збройні сили. Це була така акція дуже... Це була сильна акція. Тобто, якщо тут ми дипломатам пояснювали, ми спілкувалися про е, такі наступні кроки, наступні плани в інших країнах, да, в цій країні, як ми будемо діяти, що надалі, про наш проєкт «Міст дружби», який в мене є, він же в багатьох країнах. Також ми... А, в мирний час, і він зараз буде продовжуватись, тому що мости те, теж треба будувати.
Бо зроблено в мирний час, до речі.
Не треба, не тільки треба думати, як здолати ворога, але треба будувати мости надалі. Надалі партнерські, бізнесові, культурні і культурно, і популяризувати Україну, українську культуру, українські цінності в Європі. Тому що це одне з основних. Війна війною, а життя продовжується, тому ми маємо...
Е, пр- Прочитала знову-таки, е, гортала а, м, пост і прочитала просто для себе, відмітила е, дві мої світлини, зроблені у грудні. На першому Різдвяна Прага, дві тисячі щасливих людей, багато різних, е, різних вогників, хот-доги, глітвейн, музика. І на другому, на другому фото моя Вінниця сумна і темна, але незламна і сильна. І я знаю, що у Празі ви завітали до наших дітей, е, до дітей-переселенців, привезли подарунки, е, меблі. Е, Тобто, хто допомагав у цій акції? Я бачила фотографії, де ви з дітками
Ми їздили з моїми друзями, це Володимир Золотийдух, Олександр Склярук. Ми поїхали разом з хлопцями. Там у нас зустрів мій товариш, який координував цей проєкт, Сергій Гречко, він футболіст. В нього була знайома ця Катя з України, яка організувала дитячий садочок і попросила нас допомогти. Ми взяли е, вкусняхи до Дня Святого Миколая, приїхали і поздравили дітей, поборолися з ними, там з хлопчиками, дівчата на мене понападали, дівчата е, танцювали, співали, каз... <laughs> це, щедрували, да, ми отримали масу емоцій і на наступний день нас, ну, попросили перевезти меблі, ми без питань згодилися на це і перевезли.
казилися.
Та, це таке діло, це, це емоції від дітей, це найголовніше. Ось, це наші діти, наші українські переселенці, які зараз знаходяться тимчасово у Чеській Республіці.
Ще один момент, ось, до речі, доволі таки важливий. У а, Вінницькому державному педагогічному університеті е, вам е, за допомогою е, певних людей вдалося передати міністру освіти і науки е, Сергію Ш- е, Шкарлету серію робіт фотопроекту «Vinnytsia Strong». І за результатом цієї зустрічі навіть є домовленість попередня, що наступним етапом фотопроекту стане презентація робіт у закладах освіти. Ось про цю зустріч ви особисто зустрічалися, як домовлялися?
Ну, за допомогою, за допомогою, ви так сказали, інформація за допомогою деяких людей. Для мене це новина. Для мене це новина, тому що я...
А, тобто допомоги не... Ні, я просто прочитала, що я навіть можу назвати, але, ну...
Ні, ні, разом з Наталією Лазаренко і нашим військовим начальником Сергієм Борзовим. Ми вручили серію робіт нашому, нашому міністру освіти і науки. Це <laughs>
І його реакція і далі, як проект буде саме проходити в закладах освіти. Наскільки я знаю, перший челендж з Вінницького гуманітарного ліцею номер один.
я допоміг йому ем,
Міністру.
допоміг, допоміг побачити свої роботи, скажімо так. Ось, тому що вони так були розвернуті трошки в цьому. Я, я кажу, дивіться, от ми. Він каже, я бачу, я сижу і дивлюся на них. Я вийшов виступати і кажу, під, якщо ви можете, підпишіться. Він підписався. Ми два слова перекинулися. Я кажу, хочу показати в закладах е- освіти. Він каже, да, це, це має бачити весь світ. Це, я кажу, ми показуємо і в Празі, і там. Він каже, дякую. Ну, він подякував, тому що ми подарили серію, невеличку серію так, робіт Вінниці, Вінниці, Vinnytsia Strong. Е- і надалі ми вже так за куліссям перекинулися два слова, що е- можемо показати в закладах освіти. Так, сьогодні вже ми передали, е- я тільки що від е- гуманітарного ліцею номер один, ми з дітками передали вітання школі побратиму міста Кельце, тому що ми скоро туди будемо виїжджати в місто Кельце, це ж город-побратим наш, Вінниці. Ось, і розпочнемо, да, таку невеличку презентацію з ліцею номер один.
А, Костя, звичайно, таке питання, як його можна пояснити? Ось що змушує, ну не знаю, що штовхає на те, щоб робити такі роботи? Ну, не всі ж роблять, да? Багато фотографів, не кожен поїде на передову, на лінію фронту, не кожен буде робити саме роботи такого ракурсу. Що змушує?
Може банально, але це робиться від чистого серця. І знаєте, як багато людей там, ну не багато, декілька людей, а ти піаришся? Е, да. Коли я встаю з дивану і йду, я автоматично займаюся спортом. Коли я роблю щось для України, про мене дізнаються люди. Але робиться це від чистого серця. Це для я, таким чином я для своєї країни можу зробити щось корисне.
Ну, я розумію, що е, у країнах Європи це була лише Варшава, ну, поки Варшава і Прага. Тобто ця виставка була е, презентована. Який далі її шлях? Ми розуміємо, навчальні заклади у Вінниці, а в Україні, а, безперечно. Ну, є, але українці, власне, знають про війну. А далі. Є варіанти Китай, наприклад.
Е, Ця, ця виставка була не тільки в Україні, ця виставка п'ятиразова була в, в Празі, е, п'ять виставок в Празі, виставка в Варшаві і на, і на наступному, на е, шляху ми були в е, концтаборі Освенцим. Ось. Е, далі плани в нас дуже-дуже великі. Ну, зараз ви ж розумієте, що трошки напряжно з виїздами.
Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. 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 Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття.
Ну, навіть не дадуть нормально договорити. А, Костя, які плани попереду?
Е, плани дуже-дуже колосальні. Я ж кажу, ми вже плануємо виставку і в Іспанії, в Аліканте, і в е, Кракові, Кельце, е, також країни Прибалтики, Німеччина, е, як ви кажете, Китай. І, звісно, буде і Китай, <laughs> і буде і Грузія, і буде всі країни. На, на це потрібен час, на це потрібна підтримка, однодумці і команда, тому що, ну, один я розірватися не можу.
Ну, а є люди, які готові підтримати саме презентацію а, фоторобіт, е, ну, в далеких країнах, скажімо. Ну, м, я все-таки там а, маю на увазі і Китай, і, можливо, навіть Австралія.
В Австралії мій товариш Віктор Чорноус, боксер, з яким я займався.
Тобто ті країни.
Ми зараз ведемо переговори в, по Австралії, в Канберрі. Тобто він, він може, це ж зараз все доступно, він може провести її сам. Навіщо мені летіти в Австралію? Він зараз знаходиться там і, і веде переговори. Також в Дубаї, також в... Тільки що моя знайома відписалася, що там погодилися виставку в Ізраїлі. Це, ну, там, розумієте, в декількох, в яких... В деяких странах це трошки напряжно, тому що все дуже перевіряється, хто це, що це, з якою метою, які роботи, щоб не було нічого лишнього. Це війна, це, ну, їх можна зрозуміти. Деяких розумію, чому так, а деяких не дуже.
Ну, а взагалі, а далі творчі плани. Ну, я розумію, що важко про це говорити, але, можливо, є ще, е, ну, Бахмут, Бахмут, місто нескорених, це е, буде найближчим часом, я так розумію. А які ще плани, що б хотілося б зробити?
Так. Що б хотілося зробити, хочу продовжити міст дружби і щоб закінчилася звичайна війна. Але поки ми, давайте будемо реалістами, поки вона триває, і ми повинні робити кожен з своєї сторони щось, щось для перемоги, для перемоги нашої країни. Хтось на передовій, хтось в тилу, хтось на культурному фронті, хтось, як ви висвітлюєте ці події, і це дуже добре, я вам дуже за це вдячний, тому що це без вас теж б не було нічого.
А, Костя, як робляться такі роботи? А, маю на увазі репортажні. Ем, ну ось, м, чому саме цей ракурс? Ви якось підбираєте, чи це спонтанно? Ну просто от завжди було цікаво, коли дивишся гарні роботи, фотороботи, думаєш, а як це, це якось, ну, різко ось так щось, з-, е, сп-, ну, схопив там якийсь кадр, зробив, чи це такі, <clears throat> це якісь там певні, ну, скажімо, підготовка має бути?
Дивлячись, що саме фотографуєш. Наприклад, останнє, я ж кажу, ми їхали через Освенцим, це Аушвіц, це концтабір, де провели аналогію, якщо ви бачили, провели аналогію і вивішили прямо на колючому дроті виставку Ізюм, деокупація, і провели аналогію тих часів, коли загинуло чотири мільйони, коли було вбито і закатовано, замордовано чотири мільйони людей. І зараз е, в Ізюмі також було масові захоронення. Дуже колосальні втрати.
Це ми лише, <clears throat> це ми лише те, що ми знаємо.
Це ми, те, що ми знаємо, да, я мовчу вже про місто Маріуполь, да, де е, вже, вже по деяким даним вбито більше ста тисяч населення живого.
Про Маріуполь.
Ну це хіба, це хіба спецоперація, це хіба, що це, що це таке?
Ну, це геноцид, це зрозуміло, що це
Це геноцид, це геноцид, так як і в концтаборі Освенцим. Це найбільший концтабір, де загинуло чотири мільйони населення. Там все перекрите кров'ю. Там виходиш, ми були ночі, ми були, ну, як вже пізно ввечері, нас пустили, ну, ми показали, правда, до речі, правдами ми показали, які генерали були у нас війська польського в Освенцимі. Ну, і моя хитра така черта, <laughs> вона, вона відкрила нам е, дорога, ой, така тяжка дорога, це ж дорога смерті, де було, якщо ви були, дорога смерті в Аушвіц, Біркенау, а в Європі, а наші українці називають це Освенцим. Тому ми там зробили цю серію, і там, коли це робиш, ти просто поринаєшся в цю, в цю кров, в цей туман, і ти робиш це автоматично. Дивишся.
енергетика все одно зберігається.
Енергетика, енергетика там просто, е, я не, перед, не можу передати. З однієї сторони, хтось там сум, біль, так, але я помолився за тих людей, е, провів аналогію, зробив для нас, для всіх таке діло. Воно тяжке, але, знаєте, життя продовжується, треба цінити, треба боротися, треба битися. І як співає мій друг Єрмак, що Україна і чорта поховає в домовині. А чорт ми знаємо, хто такий.
Ну, вперед до перемоги, чекаємо на перемогу. Дякую дуже, Костя, що знайшов час, е, прийшов до нашої студії. Ну, а ми внесли свою таку частку, скажімо, а, ці розмови, ну, загальну перемогу, бо люди мають знати про ці роботи, вони їх мають бачити. І дуже ще раз дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був відомий вінницький фотограф Костянтин Ревуцький. Е, Він нещодавно повернувся з Європи, де презентував виставку своїх фоторобіт. Назвалася вона Вінниця, називається вона «Vinnytsia Strong», тобто Вінниця сильна. І дуже багато робіт, е, і далі у Кості шлях на Бахмут, місто нескорених. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і бережіть себе.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.